Привіт, ми з України. Ми на каналі Odesa і Транспорт, з вами Олександр Вельможко. І зараз ми поговоримо про нові трамваї для Одеси. Буквально щойно у вересні 2022 року стало відомо, які саме трамваї та у якій кількості закупили для Одеси, але не змогли підписати остаточний контракт через початок війни. Адже тендер на цю закупівлю за європейським кредитом завершився буквально напередодні війни. Підписуйтесь на наш канал та залишайтеся з нами, у нас тут цікаво. Так, коли ще минулої осені відбувся міжнародний тендер на закупівлю нових низькопідлогових трамваїв для Одеси за кредитом Європейського інвестиційного банку, у ньому тоді визначився переможець. Я тоді чекав офіційного оголошення результатів тендеру, але не дочекався. І ось чому. 17 лютого 2022 року Верховна Рада України прийняла закон, який ратифікував фінансову угоду уряду України з Європейським інвестиційним банком по проекту «Міський громадський транспорт», який передбачав оновлення електротранспорту багатьох міст нашої країни за довгострокові кредити за дуже низькою, всього 2-3% річних ставкою. Одеса при цьому отримувала можливість придбати у кредити 12 нових трамваїв та 30 електробусів. При цьому даний тендер на трамваї проводили вже в другий раз, оскільки перший тендер на суму кредиту у 20 мільйонів євро, за яким передбачалося придбати 14 трамваїв, скасували у кінці 2020 року. Повторний тендер, оголошений навесні 2021 року, про який йде мова зараз, оголосили вже на 12 трамваїв, тому що за період карантину техніка подорожчала. І вже в період між 17 та 24 лютого 2022 року цей тендер на нові трамваї для Одеси завершився. Все було готово для підписання остаточного договору, який планувалося приблизно на 25-28 лютого підписати. Але почалася війна, і договір через форс-мажорні обставини не підписали. Аж ось 20 вересня на відкритті виставки «Іннотранс» у Берліні, де бере участь один з учасників цього тендеру та один з ведучих виробників трамваїв в Україні компанія «Татра-Юг», стало відомо про деякі деталі, і дуже цікаві деталі. Заступник директора «Татра-Юг» Інеса Кардівара розповіла, що саме «Татра-Юг» виграла тендер на нові трамваї для Одеси та очікує підписання остаточного контракту найближчим часом, як тільки це буде можливо. І це співпадає з тими даними, які я мав ще у лютому 2022 року. Також вона сказала, що трамваїв буде не 12, а 13, тобто зниження вартості при фіксованій сумі кредиту на 20 мільйонів євро виглядало як збільшення кількості трамваїв у постачанні. Загальна сума кредиту, наданого Європейським інвестиційним банком Одесі на придбання нових трамваїв – 20 мільйонів євро, до яких потім слід також додати ще не менше 20%, це близько 4 мільйонів євро з міського бюджету, це співфінансування для відшкодування витрат на податок на додану вартість при закупівлі.
Термін кредиту становить 20 років під 2% річних. Кредит надається під державні гарантії. Таким чином, з умовами ПДВ загальна сума закупівлі складає близько 24 мільйонів євро. Таким чином, за умовами цього тендеру, орієнтовна приблизна ціна одного трамвая без ПДВ становитиме близько 1,66 мільйонів євро, а з ПДВ близько 2 мільйонів євро за умови постачання 12 трамваїв, або 1,53 мільйони євро без ПДВ чи 1,84 мільйони євро з ПДВ при постачанні вже 13 трамваїв. Це приблизно відповідає загальноєвропейському рівню цін на нові трамваї, особливо у Східній Європі, та тим цінам, які сплачують інші міста України за нові трамваї, що купуються за кредитами європейських банків або за власні кошти. Це у Києві та у Львові. Згідно з технічними умовами, трамваї повинні мати повністю низький рівень підлоги по всьому салону, зручний для маломобільних пасажирів та пасажирів з дитячими візками, довжину 26-32 метри, три секції, загальну місткість не менш як 250 пасажирів. Також виробник повинен надати супутні послуги, наприклад, гарантію, комплекти запасних частин, сервісне, гарантійне та післягарантійне обслуговування тощо. Перші трамваї мають надійти до Одеси не пізніше, ніж за 52 тижня після підписання договору. Останні трамваї не пізніше, ніж за 72 тижня після підписання договору. Незважаючи на те, що замовником тендеру зазначено комунальне підприємство «Одесміськелектротранс», фактично всі процеси закупівлі контролюються Європейським інвестиційним банком по принципу банк видає гроші, банк проводить закупівлю, банк дає Одесі трамваї. Нагадаю, що у цьому тендері брали участь три виробники трамваїв, два українських, один закордонний. Це компанія «Татра-Юг» у вигляді об'єднання юридичних осіб «Татра-Юг» та товариства з обмеженою відповідальністю з єдиним засновником в особі компанії «Розмарі Гіда Діс Тігарет Лімітед Сіркеті». Це українські трамваї «Електрон» в особі консорціуму товариства з обмеженою відповідальністю СП «Електротранш», товариство з обмеженою відповідальністю «Електромаш» та закритого акціонерного товариства «Крюківський вагонобудівний завод». Також це китайська компанія CRC Далянь Company. Слід розуміти, що зазначені для українських виробників оці додаткові компанії – це компанії, завдання яких забезпечити достатній фінансовий капітал та досвід постачання, який був необхідний для співробітництва з Європейським інвестиційним банком. Тобто ми мали всього три учасники – це українські виробники «Електрон» і «Татра-Юг» і один з найбільших китайських виробників рухомого складу для трамваїв та залізниць компанію CRRC. Електрон та китайська компанія запропонували більш високу ціну за свої трамваї. Тому саме компанія «Татра-Юг», скоріш за все, запропонувавши найнижчу ціну, і виграла даний тендер. До речі, вони запропонували модель трамваю к1т306. Це перша їх повністю низькопідлогова модель трамваю, яка зараз експлуатується у Києві у кількості вже приблизно 10 одиниць. Партію з 20 таких трамваїв постачають у Київ за такими самими умовами по кредиту Європейського інвестиційного банку. На цьому у нас зараз все про трамваї. З вами був Олександр Вельможко. Ми були на каналі Одеса і Транспорт. До побачення. Слава Україні!